дев'ятнадцятого березня письменниця, поетеса, шістдесятниця, класикиня української літератури Ліна Костенко святкує свій дев'яносто третій день народження. Костенко не має соцмереж і не веде блогів, але її продовжують цитувати, і сама вона постійно потрапляє до переліків найвидатніших українців. Марудне діло ювілей, всі пера вмочені в елей. Так сама Костенко іронізує над ажіотажем, який щорічно виникає до її народин. Не любить вона й патетичних епітетів поруч зі своїм іменем, як то королева поезії, совість нації чи живий класик. Я ж належу до покоління, яке пережило Другу світову війну. І ці бомби о четвертій годині ранку мені вони звичні з дитинства. Тепер я знову почула ті самі бомби, страшні, і мушу вам сказати, я не злякалася. Перший місяць не писалося, а потім узяла себе в руки і почала писати, писати і все. Та повернімося в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік, коли Ліна Костенко щойно закінчила навчання. Випускниця Київського педагогічного і Московського літературного інститутів, вона вже на той час мала три поетичні збірки. Літературознавці і критики пророкували їй велике майбутнє, але раптом книгу «Зоряний інтеграл» забороняють до друку, радянська цензура. Аргумент – політична позиція авторки. Сучасники розповідають, що цілком ймовірно йшлося лише про одну поезію – про Україну, яка не догодила тим, що була недостатньо радянською. Але затята Костенко на поступки не пішла. Або збірка буде з цим віршем, або не буде збірки. Зараз Ліна Василівна майже не з'являється в публічному просторі, але раніше вона часто виступала на публіці, а її промови зберігаються як яскраві приклади ораторського таланту серед українських митців.